Я кайфанув від цієї реклами. Значить, EcoFlow і цей, скажіть, я скажу, і Starlink на одній фотці. Давайте подивимось. Встигни на розпродаж, замовляйте там River Pro та Starlink. Знаєте, чому я кайфанув? Бо зараз ми всі знаємо, що росіянам не вдалося нас вимкнути.
Угу.
Були проблеми, ми їх пережили, ми їх, ми їх вивезли. Я дякую всім, ну, всі великі молодці. Там були у нас поодинокі випадки, коли перекривали вулиці, але їх там було чи то два, чи то три, і всі поставили з розумінням. Іванов ходив на двадцятий, на двадцятий етаж пішки, блін. Я б не знаю, я б там помер би, мабуть. А він ходив на двадцятий поверх пішки, у нього не було світла взагалі. У мене тут в центрі, і я коли казав, Сергій, є в центрі квартира, в якій світло буває за графіком, його більше, переїдьте, ось вам ключі.
Угу. No. No.
Він не захотів, він, я додому, я, типа, я з усіма.
No.
Типа, це, це моя карма, я буду, я буду її вивозити.
Так.
І, е, ну, що тут скажеш? Повертаючись до цієї реклами. Мене дуже радує, що оці от всі типи, які вирішили скористатись проблемами в Україні, понакупляли оці EcoFlow, Старлінки і такі, і підняли ціну, підняли ціну в два, а то й в три рази, бо ми стикались з цим, коли Starlink можна було купити за тисячу триста доларів.
Угу. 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 Так. Так.
І ми такі, та, типу, чуваки, ну що за бред?
Угу.
Коли EcoFlow, який там стоїть, ну, коштує там тисячу двісті євро, здається, великий, так, продавали за дві з гаком, за дві з половиною.
Угу.
І я радий, що зараз у вас нічого, що у росіян не вийшло нас е- заморозити. І я радий, що у вас не вийшло заробити на українцях. Ви зараз змушені скидати все це за копійки, щоб хоч трішечки повернути своє. Бо потрібно бути наймерзеннішим мародером, щоб отаке робити. Я розумію, що таке бізнес. Я, блін, десь біля бізнесу завжди був.
Угу.
Я розумію, що таке е, ціна послуг, я розумію, що таке ціна продукту і всього іншого. Коли таксист ставить під час замінування мосту або зупинки метро суму переїзду з правого берега на лівий або навпаки в тисячу гривень чи в п'ятсот-шістсот гривень, скільки там, півтори у нас була максимально.
Угу. Угу.
Коли покидьки привозять оці EcoFlow і ставлять, ставлять суму в два, в два з половиною рази, ну це, це чисто мародерство. Це, знаєте, це як продавати хліб людям за останнє. Просто підходити до голодної людини і казати, от шматок хліба, знімай все, що на тобі є, і вивертай кишені, віддавай все.
Так воно гірше таки є.
І я радий, що в мене нема таких знайомих бізнесменів, що в мене немає знайомих, які цим займались. Що в мене є Грішин, який привіз і сказав, ось, ось EcoFlow.
Є гірше. Ну.
Я, я кажу, скільки? Він каже, ну, скільки воно коштує, стільки воно і коштує.
Є гірша історія. Я бачив в Ютубі одного українського вояка, як він показує ціни в деяких магазинах електроніки на квадрокоптери. І в скільки разів вони зараз дорожчі, ніж на ринку.
Це капець.
То є запитання.
Це робив, це робив Мадяр, здається, це робив, так?
Мадяр, так. Мадяр, це я у нього це бачив. Ну, але з іншого боку, ну, чого ми дивуємося? От серйозно. Тобто мене це, ну, не дивує, да? Може обурюватися, але мене дивує, бо, ну, це капіталізм, ну, це людська природа.
Ні, мене не дивує, це обурює.
Ну, насправді це проявляється в значно ширших цих, ну...
Ні, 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 пане, ні, пане Валентин, капіталізм, давайте чесно, тут тринадцять відсотків прибутку в Сполучених Штатах.
Ні, ні, це, е, як, ні, ні, капіталізм – це насправді, коли нема такого злочину, перед яким би зупинився капіталіст, якщо може отримати прибуток в триста відсотків, да, Карл Маркс.
Знаєте, це в приватному.
Е, можна, звичайно, тут розказувати про соціально відповідальний бізнес, ну, для мене це все є швидше якимись такими умоглядними спекулятивними конструкціями, ніж правдою. А правда полягає в тому, що якщо нема стримуючих факторів, то людська жадоба може досягати абсолютно висот, я не знаю, безмежних, я би так це навіть назвав. Тому, ну, серйозно, і, і знову ж таки, я не готовий брати на себе там, там давати оцінку цим всім людям. Ну, причому ми ж не можемо бути навіть на сто відсотків впевнені, що вони потім частину цих коштів там не перераховували на те саме там Зе Се У і не віддавали частину цих квадрокоптерів там безкоштовно. Тобто тут також, знаєте, от якась надмірна категоричність може зіграти з нами злий жарт. Але я повторюся, що в даному аспекті оця от внутрішня рефлексія, саморефлексія, ну, повинна в кожному відіграти. Да, в тому анекдоті тата, що ти робив під час війни?
Угу.
Здавав у Львові хату біженцям з Сватова за дві тисячі доларів. Коли виросту, хочу бути таким же, як ти.
Угу.